Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про військовий облік українців за кордоном. Говоримо про якби те, що завтра закон про мобілізацію вже вступить в силу. У нас є заяви і про те, як стати на електронний військовий облік. Дуже цікаві заяви робляться, такі, знаєте, щоб потім не докопатись було. І також поговоримо про технічні збої в ДП-документ, якими, як дурачків, нас всіх годували цілий місяць, коли всі розуміли, що цей технічний збій – це все фальсифікація. А зараз, якби говорять, що завтра технічного збою вже не буде. Отак, бачите, як вчасно вміють технічні спеціалісти ДП-документа працювати, щоб точно в термін відновити надання консульських послуг. В загальному дивіться це відео до кінця, свою думку обов'язково пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам всім за підтримку, за ваші лайки, коментарі. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. По-перше, на сьогодні, буквально там з півгодини тому, на офіційній сторінці Міністерства закордонних справ України було випущено так зване роз'яснення МЗС щодо відновлення прийому заяв на отримання консульських послуг для окремих категорій громадян. Ми зараз поговоримо про це, потім перейдемо до нового додатку, який буде називатись «Резерв Плюс», і за допомогою якого можна буде оновити свої військово-облікові документи для того, щоб якби доступ до вашого конституційного права на консульські послуги було поновлено. От. І що з цим, власне, не так? По-перше, говориться тут в цьому роз'ясненні наступне, що технічна пауза в прийомі нових заяв на надання консульських послуг від окремої категорії громадян України добігає кінця. Міністерство закордонних справ України вже дало розпорядження закордонним дипломатичним установам з 18 травня відновити згідно з чинним законодавством прийом заяв на вчинення консульських дій для чоловіків призовного віку, що було призупинено 23 квітня. Нагадаю, що 23 квітня з бухти-барахти, без всяких законів, без всяких законів було просто без попередження заборонено надавати консульські послуги. Потім частково їх відновили, але, звісно ж, не відновили їх для чоловіків мобілізаційного віку. І навіть ті, хто паспорти свої подавав раніше, подавав там ще в січні, ніхто цих паспортів не отримав. От. І навіть коли після 23 квітня куча депутатів просто нам заявляли, так само на сайті ДП «Документ», говорило, що в старому режимі, типу, ваші паспорти буде видано всім, так як ви за це заплатили кошти свої, то зараз якби знову збрехали. Я навіть не знаю, скільки разів з цими паспортами українцям збрехали офіційні посадові особи, яких ми з вами вибирали на парламентських і місцевих виборах. В загальному паспорти ніхто не отримав.
Збрехали цілий місяць, просто як ослам це навішували. Дуже добре, я хоч радий, що люди на це не ведуться і всі розуміли, до чого це все йде. От. Навіть на минулому тижні, типу, у мене їздив товариш до Варшави, він хотів забрати свій паспорт, який він подавав ще там в лютому, тобто ще до взагалі там підписання і прийому закону про мобілізацію. Паспорт йому не видали, сказали, що людям з 25 до 60 років паспорти не видають. Тому він якби свій паспорт не забрав, да, в принципі, вже, напевне, і не забере. А чому? Бо в нього кнопочний телефон. І зараз я вам розповім, чому якби не кожен має рівний доступ, хто знаходиться за кордоном, до того, щоб оновити свої військово-облікові документи. Так, тому по цьому зрозуміло. Всіх водили за носа. Завтра, якби, якщо у вас вже ви оновите свої там дані військово-облікові якби в цьому оберезі військово-облікові документи, то ви зможете свої паспорти забрати. А якщо ні, тоді ні. Далі. Міністерство оборони України на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці повідомило про мобільний застосунок «Резерв Плюс» для військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Завтра, 18 травня, набуває чинності оновлений закон про мобілізацію. Що це означає? Від завтра всі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років протягом 60 днів до 16 липня включно повинні оновити свої облікові дані, мобільний телефон, фактичне місце проживання та емейл за наявності. Під час оновлених даних направлення на ВЛК видаватись не буде. Про це нам також багато разів говорили, але наступне речення дуже цікаве. Таке направлення може бути виписане в разі потреби згодом. Що це означає? Це означає, що в додатку «Резерв Плюс» вам може так само приходити повісточка, називайте це як хочете, запрошення до ТЦК, повістка. Нам сказали, повістки не будуть надаватись. Буде повідомлення якесь приходити про направлення одразу ж там на ВЛК. І суть в тому, що для тих, хто в Україні, зрозуміло, закон працює. Для тих, хто за кордоном, як це взагалі має відбуватися? Ті, хто, типу, скачуємо ми оцей Резерв Плюс, в ньому надаємо свої військово там облікові дані, оновлюємо. А через місяць, наприклад, приходить направлення на військово-лікарську комісію. І завідомо, якби всі розуміють, що людина, яка проживає за кордоном, не буде їхати в Україну, щоб проходити ВЛК. Ну, типу, це логічно. Якщо нам, і якби зараз, якби не оце повідомлення, якби вони про це не писали, то ще було б зрозуміло. Якби вони знову підтвердили, що, типу, повістки там в цей Резерв Плюс приходити не будуть. Але вже про це забули. От, все, всі забули все, що було. Тепер Таке направлення може бути виписане в разі потреби згодом. Ну, типу, вас можуть, походу, через цей резерв плюс, якби надати вам цю повістку. Якщо ви по ній не з'явитесь, а ви якщо знаходитесь за кордоном, то ви по ній нікуди не з'явитесь, бо ви проживаєте за кордоном, ви не будете їхати в Україну на ВЛК. Ну, типу, це будуть одиниці. Переважна більшість людей, які проживають за кордоном, цього робити не будуть. І що це означає? Після того, як ви зареєструвались в Резерв Плюс, внести свої військово-облікові документи і згодом, в разі потреби, а ця потреба, ми знаємо, вона виникає дуже швидко, вам приходить папір, ну там якийсь документ, виклик там на ВЛК, ви туди не з'являєтесь, ви автоматично стаєте фактично уклоністом, ви уклонились від повістки. ТЦК вам надає штраф. Нагадаю, що сьогодні президент України також підписав, там чи внесли в Раду законопроект, чи підписав він вже його, чи вже прийняли його, про підняття штрафів там до суми від 50 до 80 тисяч за уклоністство. Вот. І ви, власне, не з'являєтесь, вам накладають клеймо уклоніста. Як це все буде відбуватись, також будемо дивитися, але там вже говорять про якісь спрощені системи, щоб це робити масово. І вам, якби ви проживаєте за кордоном, вам буде приходити, на вас накладають штраф там на суму від 50 до 80 тисяч гривень за те, що от ви по цьому онлайн-документу з цього резервіста Резерв Плюс не з'явились в ТЦК. Потім ви його не сплачуєте, він там подвоюється, потім знову подвоюється, потім там Державна виконавча служба береться до справи. Якщо ви проживаєте в Польщі, то пам'ятаємо, що між Польщею та Україною підписана угода вже двостороння, коли штрафи, які ви отримуєте в Україні, з вас будуть стягуватись в Польщі. Тобто від цього штрафа, фактично, якщо ви проживаєте в Польщі, ви там нікуди втікти не зможете і просто на нього забити не зможете, навіть якщо у вас в Україні нічого немає. З вас цей штраф, типу, ну, якби його передадуть польській виконавчій службі, і з вас все одно цей штраф стягнуть просто з польських рахунків, з ваших заробітних плат і так далі. Оці всі коморники і так далі, це все буде вас по-любому переслідувати. От. І так само сюди дуже добре клеїться якби списки того, що можна буде там конфіскувати за штраф, а що не можна буде. І тепер дуже цікаво, бо штраф там від 50 до 80 тисяч, а фактично, якщо подивитись там на мінімальну заробітну плату в Україні, то це фактично там заробітна плата за рік в людини, от яка працює на мінімальній заробітній платі. Тому якось, бачите, в нас зараз так виникає, ну якби так це все виглядає, що коли платити штраф, то давай річну зарплату, а коли ми говоримо про прожитковий мінімум, то 5 тисяч гривень нам має бути достатньо. Це, як на мене, виглядає просто дуже дивно. Самі приймайте рішення, що вам з цією інформацією робити, але маємо, що маємо, друзі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!